Дуже важливе питання, ось тут ви задали. Тому що, як я говорила вже попередньо, діти, вони швидше адаптуються, вони швидше забувають про все погане. Залежить ще від того, як себе мама вела. Так? От якщо мама більш, скажімо так, терпеляча, більш радісна, не показує стрес і тривогу, дитина все це легше перенесе. Але ж ми, мами, не показуємо, а в душі переживаємо. Тому от у мене, наприклад, сильні мігрені накривали. Чому? Да? У когось може шлунок почати боліти, якась мама дратівлива стає, якась там на сльози падає. У кожного свої реакції. Це відбувається тому, що в нас в голові пусковий механізм – це наші думки. Ми думаємо про погане, і ці думки нас штовхають, викликають оці негативні емоції, які ми відчуваємо. Тому ми маємо фільтрувати свої думки. Наприклад, у мене думка: о Боже, що буде з опіком моєї дитини, Господи, там якийсь жах, не знаю там. Я така: стоп, зупиняю себе і кажу, це лише мої думки, це не факт. Тобто мамині негативні відчуття, почуття, переживання, вони можуть бути дуже часто із-за маминих негативних думок. Ми маємо свої думки піддавати та перевірити. Мої думки – це просто мій, мій страх, моя тривога, да, необоснована, да, як українською. Ми маємо підтверджувати, є якісь страхи, подзвоніть до лікаря, запитайте, да, перепровірте свої думки. А ми ж опираємося на свої думки, думаємо, о Боже, це факт, там щось страшенне і так далі. Тобто те, те страшне ще не трапилось, тобто якісь там наслідки, а ми вже себе накручуємо. Ось так. Тому як особисто відновитися, це дати раціональні відповіді собі на свої страхи. Отак само, як я казала, що у дітей певні страхи, ми маємо дізнатися, які вони, і дати їм раціональне пояснення, щоб ці страхи нівелювати, да, зменшити. Але хочеться поплакати – поплачте. Хочеться покричати – прокричіться. Вийдіть в іншу кімнату, проплачтеся, прокричіться, займіться прибиранням, да? Якось свої оці негативні емоції, які вас переповнюють, виплесніть їх, да? Не тримайте в собі, не затискайте, не кажіть, все хорошо, все хорошо, все буде добре. Ні, да, виплесніть, поговоріть з кимось, з подругою, з лікарем, який ваші страхи розвіє. Тобто ось так проживайте свій стрес, не затискаючи, а виплескуючи. Да, тобто два напрямки. Перший, ми працюємо з думками, шукаємо їм підтвердження, раціональність своїх думок, да, опроверження наших страхів. Другий варіант, ми працюємо з тілом, не затискаємо свої страхи, емоції, а виплескуємо. Як їх виплескувати? У мене є велике відео про п'ять способів і пояснення різні-різні, чому це відбувається, як це правильно робити. Пишіть мені в директ, я вам надішлю це відео. Дорогенькі наші мами, бережіть себе, бо материнські інстинкти, вони такі.